Просто знімали мене з джавелінчика і вперед-вперед. Тоді вже типічний конфлікт з командуванням. І так воно вийшло, що пішов у СЗЧ. Приїхав сам на розподільний пункт, без ВСП, без міліції. Я сравнюю навіть з трьома видами військ, в яких прослужив, дуже велика різниця. Жуть. І люди просто думають, що вони опять попадуть в це все м'ясо, а вже і так надивився за те все время.
Доброго вечора, ми з України.
Мене звуть Віталік, позивний мій Мура. Я військовослужбовець в даний момент 15-ї бригади «КараДаг». Починаю з далекого 2013-го, ще со старих внутрішніх військ, спецпідрозділ КЕОП. Служив у Херсоні 3056, займалися етапіруванням, ну, всім, чим займалися раніше внутрішні війська. А потім почалася антитерористична операція, були переведені в 3029, тоді ще 9-й оперативний полк Національної гвардії України. В складі ремонтної роти участвував, приймав участь в антитерористичній операції. Після АТО вернувся, підписав контракт у 3029. На типічну должність був начальником складу автомобільного майна. Служба до приказу особого про демобілізацію президента. І от був домой. Коли почалась повномасштабка, 25 числа, я сам з-під Києва, але вона застала мене в Одеському регіоні. Перший попавши в воєнкомат, прийшов, вони такі: питань нема, беремо тебе. І в складі групи розвідки став кулеметником тяжкого кулемета ДШК. Перший свій бій ми прийняли в Посад Покровському, Херсонська область. Тоді <laughs> закончились патрони до ДШК, підвозу не було, бо дуже ну, інтенсивно все происходило, полуокруження. Нашли в розвалинах два енлава і стали противотанкістами. І 2 недельки держали трасу Херсон-Николаев.
Вогонь!
Со временем одійшли назад, вивели нас, групу поміняли, дали передихнути і відправили вже в складі, уже тоді вже повністю перевели в протитанковий підрозділ і в складі протитанкістів під руководством комбата повністю по всьому фронту. Тоді наш участок був від Лімана, від Олександровки до Благодатного. Бойовий дух піднятий, та ти що? Приїдемо там, постріляємо, тут постріляємо. І так, мабуть, місяців 3. Ну і так вплоть аж до моменту наступлення на Херсон. В групі вже джавелінщика пару неділь ми там обережно, акуратненько, село за селом, потихесеньку. І все, коли вже ми там, ну, вже вода, ми там непригодні з джавелінами, поступив наказ передвигатися на Донбас. Це район Бахмута, Курдюмовка. І все, і ми туди.
А ми ждемо вороже ДРГ. Є морквинка спеціально для них. Зараз приїдуть. Ми тут.
Просто за рідну неньку Україну. За весь народ.
Тоді вже типічний конфлікт з командуванням, неполадки, пропала комунікабельність між нові командири появились, і нас, як були ми по задачам, просто знімали мене з джавелінчика і вперед-вперед. І так воно вийшло, що пішов у СЗЧ. З грустю на глазах, як я казав, ну, тяжко було, взагалі тяжело, якщо ти осознана людина і ти не прямо такий <clears throat> ублюдок, нельзя так казати, але совість мучає, вообще-то, на самом деле. Ми пішли із-за того, що в той момент нічого просто про нас не рішалось. Нас либо туди на м'ясо, либо туди, ну, все, ніхто не хотів займатися цією проблемою. Була попитка переводу, але сказали, що в батальйоні переводи закриті і ніхто тебе нікуди не переведе. 5 місяців це йшла вся суєта з документами, ми питалися це на законному уровні, вони предлагали і обратно. Ну, в них є, ну так, обратно, а ми потім тебе переведемо. А я так вже не хочу. Я вже чув ці історії. Ми вже не віримо людям на такому плані. Це ж вже офіційно повісили статус СЗЧ, і закони приймались, приймались до моменту, що вже приймають, допустим, твоє перше СЗЧ, то есть без последствий, возвращайся, все. Приїхав сам на розпределительний пункт, без ВСП, без міліції, все, сам чотенько, быстренько приїхав. І коли розподіляли, утром знакомого зустрів з 30-29, глаза отакі, все. От там і рішилось, все, просто по взгляду. Ну, рідна частина, тут служив, все хорошо, знайомі остались, вон зараз буквально скільки ми тут, вже успів знайти пару своїх товаришів старих. Я сравнюю даже з трьома видами військ, в яких послужив, дуже велика різниця. Отношення до людей, це ж елементарно пища або хоча б форма. Видали так форми, ну, просто мішок прийшлося відправити літній додому, бо ну, тут куди ти її дінеш літню. Оділи з ног до голови. Возможно, бояться. Люди думають, що, мабуть, буде так само, як і поступили з ними в старих частях. Це ж у мене не одного така історія. У хлопців там теж і, там, до стрільби по командирам, ну, це ж, ну, жуть. І люди просто думають, що вони опять попадуть в це все м'ясо, а вже і так надивився за те все время. Уже ж організовано все. От буквально наша група, я вже при роті. Хлопці організовано виходять, виход красивими групами, бронетехніка, дрони, прикриття, все вже присутствує. Ти, ну, як у маленьку ігру граєш. Ти коли йдеш і знаєш, що там, два прикривають, чотири на машині, безпілотник вас веде, скид висить, Мавік наблюдає, то ти, ну, все, ти маєш інформацію. А так от наобум, як ей, не хватає ж офіцера впереді з пістолетом. То да, це дуже, ну, дуже різниця велика.
Нет, я смерти не боюсь, пусть она боится. Может, парни, это сон, и война нам снится.